Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні урочиста лінійка нашої внучки Даринки, і я вам трошки покажу і розкажу, як проходить урочиста лінійка, як, як буде посвята у медики.
Нехай красується, хай процвітає, і нам на радість світ звеселяє, тризубом золотим на полі синім. Героям слава! Слава Україні!
Коледж, увага! Рівняйсь! Струнко! Державний прапор України нести!
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не питай, рідніша нам своя святиня, аніж земний у чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Із дерева роду зростає пагіння і лине до сонця, до світла. Встрічай, Україно, нове покоління, щоб нині веселка розквітла. Встрічай, Україно, чарівне суцвіття, даруй нам усім гарні долі, сміливо веди нас в тисячоліття, у щасті, з любов'ю до волі. Шановний директор, студенти Коломийського медичного фахового коледжу імені Івана Франка на святкову лінійку вишикувались. Дозвольте розпочати лінійку.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань і тридцять четвертій річниці незалежності України, оголошується відкритою.
І одна з них – це посвята в студенти. Це досить важливий і хвилюючий в житті кожного першокурсника момент.
Коля, чекай, хвилину будь.
Адже здійснилась мрія цього року ста п'ятдесяти шести абітурієнтів стати студентами Коломийського медичного фахового коледжу імені Івана Франка. Особливе вітання вам, шановні першокурсники. Ви стали студентами нашого коледжу, одного з найпрестижніших коледжів в Прикарпатті, не тільки в Прикарпатті, а по цілій Україні. На вас чекає цікаве, багате на різноманітні події студентське життя. Тому максимально використайте всі можливості для власного професійного і особистісного розвитку.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Дорогі у Христі, пане директор, весь склад педагогічний, дорогі студенти, батьки, всі гості, хто сьогодні прийшов на це свято відкриття навчального року. Всіх вас вітаю із цим днем. Нехай Божа присутність буде завжди разом із вами. Вітаю сьогодні в особливий спосіб студентів і бажаю усім вам, щоб ви за цей час навчання змогли здобути знання, освіту, здобути так потрібний диплом для того, щоб могти нести добро, допомогу у цей світ для людей за Тим наказом, за підказкою Божою. Бажаю, щоб кожен ваш день студентського життя був яскравим, таким приємним і радісним. Успіхів, дорогі студенти, вам навчання. Особливо вітаю сьогодні всіх студентів, які ще вчора були учнями, а вже сьогодні поступили, прийшли в цей дуже гарний заклад, медичний коледж нашого міста Коломиї. Свяченою водою, щоб та Божа ласка була із вами. Святом Божого благословення, святом, дорогі студенти, всі батьки, всіх вас святом, хай Бог благословляє.
Наказ заповідь. Юний друже, ти повинен любити батьківщину, рідну мову, шанувати звичаї свого народу. Пам'ятай, трава не росте без коріння. Гартуй своє здоров'я, свій характер та волю. Пам'ятай, у здоровому тілі здоровий дух. Бути добрим і милосердним, терплячим, мати самовладання. Пам'ятай, жити треба так, щоб тоді було добре, а іншим краще. Любити свій рідний коледж. Пам'ятай, коледж дім вільний, але не свавільний. Дотримуватись правил студентського співжиття, над усе цінувати честь коледжу. Пам'ятай, де мир і совіт, там життя наче світ. Опанувати основи наук, здобувати знання. Пам'ятай, пташка красна своїм пір'ям, а людина своїм знаннями. Шанувати викладачів як батьків. Пам'ятай, добре того навчити, хто хоче багато знати. Поважати всі народи, їхню культуру, мову, віру та звичаї. Пам'ятай, чужого не навчайся і свого не цурайся.
Для прийняття урочистої обіцянки студента Коломийського медичного фахового коледжу імені Івана Франка слово надається студентці першого курсу Казюці Андріані. Всім першокурсникам одягнути білі халати і шапочки. Після кожного пункту урочистої обіцянки повторювати слово «обіцяю».
Лікарську практику, гідно продовжувати справу моїх викладачів і наставників. Обіцяю. Сприяти збереженню кращих традицій коледжу та його доброго імені. Обіцяю. Бути дисциплінованим у навчанні, прикладом у побуті і виконанні громадських обов'язків, постійно розширювати свій кругозір. Обіцяю. Наслідувати заповіти корифеїв медичної науки, поважати своїх викладачів і товаришів, цінувати і зміцнювати студентську дружбу, виховувати в собі принциповість, відвертість і відповідальність. Обіцяю. Куди б не посилала мене батьківщина, всюди чесно працюватиму, буду відданим обраній справі, сприятиму розвитку медичної науки. Обіцяю. Якщо не, не дотримаю тієї урочистої обіцянки, втрачу право носити почесне звання студента Коломийського медичного фахового коледжу. Обіцяю.
Дорогих гостей, першокурсників і всіх присутніх на нашому святі вітаю студентка нашого коледжу Хлучинська Інна з піснею «Карпати».
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині моря України, сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колося золоте волосся, бо на Україні осінь золота, я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тим мені шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, в саді розмай. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Доля два крила, я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині моря України, сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колося золоте волосся, бо на Україні осінь золота, я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода.
Я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині очі, небо і вода, в мене мов колося, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода.
Шляху. Хай щастить вам! Для вас звучить традиційний перший дзвоник.
Учитись жити, чи є такий урок, чи є для цього формула єдина, навчитись так, щоб виросла людина, народові на щастя, на добро.
Вже стільки літ воскреслій ми державі, ти припадаєш знов до джерела, де витоки серцям давали силу, щоб нашу мужність ворог не зламав, і щоб несли нас знов орлині крила у боротьбу за стяг, що Бог нам дав.
Хай минуле кличе у майбутнє, славою, що в нас колись була, щоб на обрію прекрасна і могутня Україна зіркою зійшла. Є у нас кобзареві заповіти, сяють наші хмари над Дніпром. Хай же засівають наші діти рідну, рідну землю щастям та добром.
На цьому урочиста лінійка, присвячена Дню знань та тридцять четвертій річниці незалежності України, оголошується закритою.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!